Hark how the bells, sweet silver bells All seem to say, throw cares away Christmas is here, bringing good cheer To young and old, meek and the bold Ding, dong, ding, dong Ding, dong, ding, dong, that is their song ding, With joy will ring, dong, all caroling dong, One seems to hear words of good cheer From everywhere, feeling the air Oh, how they raising the sound Oh, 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 oh in the doubt, telling the tale, sing songs of the Christmas is here merry, сон за merry Christmas Дуже багато людей приходять, цікавляться вже які ціни, в якій цінова ці... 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 політика у нас ялинок. Всі приціняються, придивляються, і дуже багато сувенірів вже купляють. Особливо приходять бабусі, відправляють своїм внукам. З Америки, хто там навчається, Да. От саме купують ось такі у нас сувенірні кости. Українською тематикою от є в нас на ялинках квіти, от рожеві, ось такі у нас у нас цікавляться чи є жовтий і блакитні, от така символіка українська. Дуже багато цікавляться. Так це в нас питають, але на жаль, такого немає. Ну не привозять нам такого.